День бойових дій це місяць розмінування. На нашій базі зараз проводяться курс ідентифікаторів вибух небезпечних предметів. дивіться туди кругом. Цей тренінг є і навчанням для нас, тому що ми також дізнаємося щось нове. Наші хлопці з нашої служби кожного дня вилучають діти. Півтори тисячі боєприпасів, які вони знаходять на території України. Розмінуванням ще займається на території України Міністерство оборони, так тобто Збройні Сили, Національна Гвардія, Держтрансслужба розмінування, так служба безпеки України, вибухотехнічна служба, а також неурядові організації, які вже розпочали свої роботи на території Мінницької та Чернігівської області. Скільки боєприпасів знаходять ще й вони? Якщо порахувати, я думаю, кількість боєприпасів кожного дня зростає там за десятки тисяч. Якщо взяти до уваги боєпаси часів Другої світової війни, кожного року наші сапери розміновували понад 60 тисяч боєприпасів кожного року. В раліях сьогодення один день бойових дій це місяць розмінування. Тому що кожного дня Російська Федерація просто сотнями тисячами боєприпасів вкриває нашу землю. Покажу вам ознаки і демаскуючі признаки мінувань. Переноски із протитанкових мін. Часто неопитні. Мінари їх оставляють на місці, де мінують. Не признак заглушка. Часто, дуже часто зустрічається, От, отак вона в сторонці лежить. Ти реально проходиш, знаєш, що вже тут щось буде. Жив. На нашій базі зараз проводяться. Третій курс курсів цільового призначення, індентифікаторів небезпечних предметів. Банк Львів зараз допомагає на даному етапі, знаходить можливості навчання, проходження цих курсів людей, які до нас сюди приїжджають. Є приклад, коли окупанти перебили собаці позвоночників і проклали під нею гранату. Приїхали військові, обдивилися, дістали цю гранату. Шкодові, так? Дуже багато боєприпасів, які зараз е, виявляють, вони є або новими зразками, або боєприпаси, на які ніхто не звертав увагу. Боєприпаси Другої світової війни вони не мали такої небезпеки, як, е, зараз, яка небезпека є в сучасних боєприпасах. Так, а також ми не забуваємо, що світ не стоїть на місці. Дуже велика кількість використовується саморобних вибухових пристав. Розглянемо ми трошки детальніше будову. Гранати для розуміння її принципу роботи. Програма розроблялася в Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Тут проводиться два учбових місця надання кваліфікованої домедичної допомоги і ідентифікація вибухонебезпечних предметів. Людей навчають елементарному, от з до при отриманому пораненню, надати або собі, або там колезі своєму надати кваліфіковану медичну документи. Там, де проводять ідентифікацію іменно самих боєприпасів, теж, щоб людина могла знати, що є там касетна бомба, до неї там, не можна підходити на, на якусь відстань. От сьогодні будуть проведені будуть практичні заняття, де покажуть те, які нам подарунки залишили Російська Федерація. Більше їде людей. Із місць, де проводились активні бойові дії. Вони не мають права розміновувати, але вони повинні визначити, що це за боєприпаси, що це за міни, що це за ракети, і повідомити відповідні органи, які далі будуть займатися розмінуванням. Ні, я побачила льоску, а по польоски можна ж піти далі. Цей семінар придумали для того, щоб залучати вже більше місцеве населення, так людей безпосередньо з місць для Проведення ідентифікації для того, щоб спростити нас, наше повсякденне життя, життя наших саперів, так і взагалі повсякденне життя нашої служби. А також, щоб більше людей було обізнано в тому, як себе поводити з вибухонебезпечними предметами, для того, щоб ці люди могли пояснювати місцевому населенню. Саме основне пояснювати місцевому населенню, чому не можна чіпати цю бляшанку. Так, тому що вона може вибухнути від того, від того, від того. В наших реаліях більше підпадає під доробні рукові пристрої це предмети, вибухонебезпечні предмети, які вносяться в противні зміни. Так? Я проводжу заняття Я вже... і постійно кажу, от ви бачите, наприклад, там стоїть навчальна е граната так, на розтяжку. Ви спочатку подумайте, як би ви її встановили, яку б ви там могли поставити в пас, а потім помножайте це в десятки разів, і ви тоді потримаєте результат. І хлопці, які от приїжджають на навчання, вони користуються цією порадою, потім і в подальшому в своєму житті, так під час розмінування, і бували такі випадки, що люди дзвонять, кажуть, там у мене сьогодні було другий день народження. А мало ли, яка буде ситуація? А таких у нас по Харкову кидали, Київ кидали. Так що ці хлопці, викладачі, вони практики. Вони це вже пройшли, вони його потрогали, вони цікавляться тим новітнім, що придумують пастки, різні придумають такі сюрпризи для нас. Вся навчально-матеріальна база це те, що вони самі десь знайшли, десь побачили. Я хочу сказати, що приїжджають дуже. Різносторонні люди, от попередні дві групи були представники з Вишгородської територіальної оборони, там, де люди повністю самоучкі. І вони допомагають Збройним силам України в облаштуванні інженерних загороджень, так, а також допомагають місцевому населенню з розмінування полів. Зараз будуть закінчуватися третій курс. Ну, з попередніх двох всі люди, коли виїжджали, вони дуже дякували. Запроведене навчання і говорили, а таких би курсів було більше, а такий а курс би розширитись, Хай це буде на три дні, хай це буде п'ять, сім і так далі. Навчатись приходиться і нам. Ми, як викладачі, кожного дня щось намагаємося дізнатись нове для того, щоб потім цю інформацію передати і бойовим підрозділам, які працюють безпосередньо час розмінування. Так, на базі нашого центру було ще створено консультаційний центр, який постійно на зв'язку з бойовими підрозділами. Так, в будь-який момент до нас може звернутися будь-який піротехнік, або це по відеозв'язку, або просто в телефонному режимі, запитати, як йому поводитись з певним боєприпасом. Це пілотний проєкт, і його розпочали тільки тут. Можливо, далі, десь він буде ще розвиватися, можливо, десь в інших областях. Сподіваюсь, було цікаво, було корисним для вас. Будемо ну, переходити плавно до видачі ваших свідоцтв.